Ну що, у нас на вулиці темно, і у нас уже празднична вечеря на столі. Самый главный <laughs> мужчина за нашим столом первый.
Я, да, я хочу сказати, всегда я перебиваю, ну нічого, ви мене извините. У, я дивився вчора карту, у кого наступає оце перша звізда. Ну, як тільки звізда перша зійшла, значить, оце вже починається святвечір. О, значить, у нас должно бути у шістнадцять тридцять п'ять, вроде, чи тридцять шість, да.
Да?
Так що вже вона наступила, можна сідати і вечеряти.
Уже в нас, да.
Значить, всіх поздравляю, чи як, з Рождеством.
Кажи, кажи. <laughs>
Да. Ну що, сідаємо вечерять. Пісна вечеря у нас.
Не всім пісна, давай, давай вже про вечерю розкажу я.
Ну, не вс... давайте так.
Ти поздравив, розказав, коли звізда, а вже про вечерю буду казати я.
Ну, давай вже.
Варенички у нас з капустою, бутербродики вмісто хліба трошки, рибка жарена, ка- е, короп, апельсинки обязательно на праздничном столі, рибка саламур у нас називається, варенички з м'ясом, е, бо він каже, що прямо у нас пісне.
Саламур, чи руслики, чи суслики.
Ні, у нас були вареники з м'ясом, то вони без цибульки, вони помащені с- маслом сливочним.
А, ну я не бачу.
Мужчини в нас будуть їсти все, що хочуть. Ми вже з Лідою трошки якось як получиться. Качка в нас ще печеться, а ще дуже добрий у нас вінігрет. І узварчик.
Ну, да.
Качка печеться трошки пізніше. Зараз почнемо із легеньких закусочок, а потім додамо качку гарячу.
Ну, я вам скажу, що зараз пів шостого. Ми поки повечеряємо, вже буде дванадцять. Після дванадцяти вже йде, можна їсти качку. Так що тут таке діло. Пока-пока. Всім добрий вечір.
Всім привіт! Я два дні не була на вулиці. Прибіг Вовик додому з роботи і каже, треба її вигулять, бо дурне діло. Розучиться ходить.
Да, це точно. Отключився на минутку, бо щось мутне показувало. Кажу, протри камеру. А то жирними руками беремося. Сьогодні їли качку, так я її розривав руками. Та поки витер, тепер не дожену. Оце таке діло. А я сьогодні, а я сьогодні з роботи трошки раніше на півчаса прийшов, думаю, та підемо погуляємо.
Ще раз привіт.
Сонечко, праздник.
Праздник все-таки.
Ага, сонечко. Поки ми вибралися, і сонечко вже зайшло, там ззаді нас должно воно заходить, вже його нема.
Знаєте, як збираємося? Як ото дітей на вулицю, у нас дівчата один і п'ять місяців різниця. Одну, поки збереш, упала вже мокра, вже їй жарко, другу поки зібрав, та вже пищить, розділася.
Та вже розділася.
І оце мене так збирав сьогодні Вовик. То я збираюся, то він.
Так, зараз. Зараз перейдемо через переход.
Потім зустрітимося.
Да.
Бігом, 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 бігом. Так, переход, перейшли, нас пропустили всі машини у Закопаному.
Ну, тут шумно, може, тут і не треба знімати.
Так, ну як це так? Шум це таке, це ж е, природній шум. Це не то, що ми там у хаті сидимо і шумимо. Як ми йдемо, шум чувствуємо.
А я потім...
Ну, і люди, і люди хай послухають шум.
Вова, а я потім дома як монтирую, от там осторожно люди.
А? Так, а автобус, куди мені? В автобус?
А я тобі що?
Диви, пошли.
Бери камеру, кажу, по дорозі.
Все закрито. Вийшли з сумками ми, з пакетами що-небудь купити, а все закрито. А риночок тут, ярмарочка закрита. Одна...
Я сьогодні ко- якусь блогершу дивилася, а, Аллу з Канади. Так вона каже, що сьогодні, вчорашнє відео, вона каже, вчора, сьогодні е, скупляюся ще, а завтра вже, каже, все буде закрито. Думаю, тільки в нас в Україні. Чим більший праздник, тим більше торгуємо.
Ну так, ну а як же ж тоді ж, ну...
Колотим, колотим.
Так діло в тому, що <laughs> торги ж тоді хороші.
Ага. Ні, ну а тут скільки людей? Не було б торгів, не треба цим людям оцей ринок. От якраз сьогодні вони б торгували на тих ковбасках та на всьому. Ну ні.
Ну, нет, да, нет.
Всі віддихають, всі празднують.
Ну, вроде би жабка одна торгує, бо я бачив, із пакетами цими жабячами ходили люди.
<laughs> Що печем?
Ну, а що такими пакетиками, як дядько йде з цигаркою, так, з пакетом. Ладненько, зараз пройдемо оживлене місто Круповки, бо там дуже великий шум. І треба менше дихати, щоб не підхватити віруса ніякого.
Тут прийшлося звук трошки прикрутити, бо музика така грає, всегда на цьому углу. Саме більше людей, всегда тут вони товчуться, куди пройти вибирають, останавлюються. І ще й коні другий раз, і ще й машини, тут ще й пробка може бути на цьому перекресточку чи як <laughs> зігзагу. І музика так оре, що це просто невыносимо. Хотілося показати вам, е, <laughs> скільки тут населення, скільки тут людей йде, а музика перекрикує. Так я обрала музику та і все, дивимось тихенько.
Що тобі споминається в Рождество десять років назад? А ну, спомни, да.
Десять год назад?
Це п'ятнадцятий год.
Ну це вже було не в грудні, а в січні.
Ну, в січні, ну все одно п'ятнадцятий, ну це двадцять п'ятий зараз, то п'ятнадцятий.
п'ятнадцятий? Ну да.
Ну, до, допустим так. А?
Ой, не знаю.
Не знаєш.
Я вже в тому году спитаю мене, що було.
Богданчика ждали ми.
А,
А, ну йому скоро вже буде одинадцять років.
та ну, да.
одинадцять буде. Ну, в январі.
В січні, да.
В січні одинадцять, да.
Угу.
<clears throat> Да.
Боже, ми ще тоді не були дідом з бабою.
Ні, ще десять років сили. Да. Та що, були? В двадцять п'ятому, ну що, десять років назад були. Ми з бабою. У п'ят...
Так а чого ж ти кажеш, ждали тоді? Не мороч мені голову, позориш себе й мене.
Да? Ну, одинадцять років. <laughs> Давай, давай,
Ну, я ж думаю, йому вже одинадцять буде в січні.
ми вже з тобою такі математики. Надо з собою носити калькулятор, наверное, да?
Це ж треба придумав це зразу не обдумаючи.
Да. Ну, нічого. Йдемо по цьому переулку, де дуже, дуже, дуже дорогі магазини. Ну, вони всі закриті, хорошо. Гроші в нас будуть ціліші зато. Все закрите. Так ми з одної сторони, хорошо, що вийшли, що вже сонце зайшло. Хоч буде видно, як йолочки оце сверкають, а то днем при сонцю його ж не видно так.
Я перший год, як ми сюди приїхали, а, ну, у нас з світом завжди проблеми, і особо таких йолок, ну, одну ото в Енергодарі поставлять, ну і вдома ми ставили.
Дома, да.
А туди як приїхала, воно казка, казка, всі домики, все в гірляндах, всьому. Я не могла, я думала, що ніхто цього не бачив. А ще дивлюся по всіх других країнах, всі знімають, роблять, і у всіх таке саме.
Да. Да. Обминем, бо люди фотографіруються. О. Так можна в йолочку зайти туди і сфотографуватися. Ну, якраз подивимося, зараз йдемо в парк, чи там буде, що в цьому году концерт, чи ні на Новий год. Кожний год сцену строять.
Та може це ще рано,
Так ну що рано, неділя осталася до Нового году, а сцена здорова. І я знаю, завжди неділі дві клепають там строять.
а розбирають за три дні.
Розбирають за три дні, да. Ну, зараз подивимося, воно, а може, вже після праздника, завтра, післязавтра. Музика, ну виключаємося. Ще раз. Ще раз повтори, що ти сказала.
Кажу, перший раз сьогодні почувствовала, що дійсно мороз. Так носом чувствую, що втягується холод, холод. І ну, у лице щипає.
Ну,
Чувствується, що настояще зимнє таке.
да.
А то було і морозець, але він у воздухі його було не чути. А зараз прям багато морозу.
Ну, я не знаю, у нас воно з, з сторони сонця так і то три чи чотири показує, а тут, ну, градусів п'ять-шість це точно є.
Ну прям ніс мерзне, не шуточка.
Так сніг, сніг же ж.
Хорошо, що я рукавички. У мене моїх ще нема, це я Валікові попросила.
Не знайду своїх рукавичок.
Ну, оце в парку тут саме спокійне таке місто, що можна тихенько,
Хоч трошки подихати свіжим воздухом.
да, тихенько пройти, ніхто не спішить нікуди. А то на Круповках треба або тебе пропускають, або ти когось пропускаєш. А так,
Туди покажи, які в нас гори співають.
ой, гори воно й полонини.
Там де гори, полонини.
О, і я, і я на фоні гори полонин вместе з тобою. Люди собак гуляють по снігу, навіть собаки раді снігу. Мені так інтересно, як оце йдуть із собаками, і <laughs> собака понімає команду, ну не на нашому, не по-українськи. Сюди ти кажеш, да?
Ну да.
А чи по-польську, даже, ну, приїжджають же ще німці з собаками, і це йому кажуть, і він понімає. Я не понімаю.
Тебе руки померзли?
Ні, не померзли. Ну, просто я перехвачую, щоб тебе взяти під руку, щоб тобі було удобніше йти. Бо тут така дорожка, все слизько. Воно то й прогорнуто. Ну, не, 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 не. Отам би було лучше. Ну, важко йти. Там не слизько. А тут і посипали, якоюсь крошкою посипали. Так і тут.
А ти сьогодні що, сипав у себе на роботу?
Я сьогодні сипав і піском, і теж таким чорненьким, така крошка. Солю не сипав, тому що воно. Е,
Ну що ти не дорогу показуєш, щось картинку чуть вище зроби, отак.
я сипав е, піском і крошкою, тому що солью я не захотів сипати. Мені казали, сип соль. Я кажу, не буду я солью сипати, тому що під ногами буде каша. А так, воно просто по пісочку йдеш і не слизько. Ну, мене всі послухали, дали добро, кажуть, ладно, сип тільки піском і тим. Така, як отсевчик. Так, інтересно, з димарів димить. Топлять, наверное, углем. Горючкою затопили. Я вам покажу зараз Губаловку, звісно, не видно, а там сонце заходить. Воно ще якби оце не гора, ну дивіться, воно б ще видно було, сонечко просвічалося. Ну, гори не дають. Отам далеченько, бачите, освіщає теж скалу оту сонце. Ну що ж, а нас вже вечеріє. Називається смеркає, да? Місяць молоденький. Надо показувати гроші. Ти не забула дома гроші взяти, долари чи еврики? Показати на місяць же ж надо. Надо ж прийти додому і зразу вийти на балкон, витягнути. Прямо з носком покажу.
Чуть не побила мене, каже, ну бери рукавиці та бери рукавиці. А як я рукавицями буду управляти телефоном? Аж ніяк. Ідемо і балакаємо. Як вроді би оце позавчора ми тут гуляли літом. Ну скажи, да?
Ну,
Тут лежали чи ці, стояли стелажі оті, чи лежаки <laughs> стелажі, а на них лежали сте...
люди.
люди стелажі.
<laughs>
<laughs> Да. А тепер усі ось одіті, всі такі з санчатами.
А санчата, я дивлюся, ти знаєш, з дитинства помню, е, я ж виросла там, де гори і де сніг, а в нас не було санчат.
Ну, не було.
І як мені хотілося, щоб хтось дав мені покататися. Це ж жесть. Так дивлюся на них до сих пор, на санки дивлюся, як на якийсь раритет, який би зараз дали, мені кажеться, я б на них сіла і поїхала.
А я пам'ятаю, що у нас оце, як оце зараз ідеш із <laughs> барсеткою або з пакетом, так ото було зимою з санками.
Тебе все було.
Без санок ми з двору не виходили, на озеро з коньками оце. Хто дивиться, хто вспоминає, теж ніс холодний, да.
Ліс холодний. А я хотіла, я так хотіла саночки. Я кажу, пішли люди, а вони такі, як у нас, знаєш, круг. У наших, у дядька нашого, у тьоті Раї. У них були такі зварені, великі, хороші.
Ага. Да, і в нас були в хлопців такі самодільні, а в нас були куплені, ну хороші теж.
Як хотілося на такі.
Попокаталися. Приходили додому вже темно, мокрі, оце у снігу.
Все, ми будемо переходити на ту сторону.
Як вроді би вчора було. Да.
Там будуть гудіти машини
Давайте встрітимося, бо біля йолочки там ближче підійдемо.
на Круповках
Тільки що вистояли очередь.
до ночі.
Півчаса. Пів, півчаса.
Бачите? Ішли днем, уже ніч.
Да, півчаса стояли. Одна жабка працює, не одна, ну просто сеть магазинів жабка. Ми одну проминули. Ну, думаємо, ладно. Зайдемо.
Пройдемо трошки вище і зайдемо у цю.
А тут прийшли очередь біля жабки. Що ж таке? Думаємо, повна жабка, а вони закрилися і пшонтають. Убирають. Та й ну йолки-палки, люди зібралися.
Ні, ну там і води скільки, вона миє і миє і миє, вона збирає воду з полу і совком. Люди йдуть із снігом, а там тепло.
А, а,
І вода стояла. Свєтка, бо Лідина клієнтка там працює. Свєтка совком зразу зібрала, а потім дівчина з відром вийшла друга, напарниця.
ти ба. А, бо я не бачу.
І викручує, і викручує ту воду. Капець, ми померзли, вже стоять, а йогурта у нас вдома нема на вечерю оцього, щоб наколотити із семенами. Ну, вже ж вроді в очереді постояли. Перед нами люди розбіглися, ми оказалися первими. Та й рішили дождатися. Померзли.
Да.
Вже ми біля його.
Да, новогодня ёлка.
Пішли поверху.
Дуже красиво. Отут, да, пошли. О, це той новий ресторан, що колись строївся. Я проз нього проходив на роботу.
Ми тут ходили, ще дерев'яні ящики стояли, люди на дерев'яних ящичках копотали.
Да. А тоді його розвалили, старий, і почали строїти новий. Ну, до Нового году не успіли запустити, мабуть.
Ну, дивлячись на оцей ресторан, за скільки його построїли, то я роблю вывод, що якщо гроші є, то проблемами з стройкою не буде.
Не буде. Два года і такий буде стоять. Ну, ёлочки поставили, столики є. Хіба що на Новий год буде щось, тому що
Може, когось пустять, самі може будуть празднувати, робочі.
може, може, да. Того, що, того, що, того, що до Нового года ще сьогодні двадцять п'яте, ще шість днів, тиждень. За тиждень, може, щось зроблять.
Ну,
Ну, а ні, значить, прийдемо сюди. Оце є. Круповки сорок, доблесний ресторан.
ага.
Тут все є.
З заказом наперед, казав Валік, що в Адрі вроді в них вісімсот злотих вход.
Ого.
Ну, на Новий год заказ.
А, понятно, понятно. Ну там все включено?
І, і вже включено, наверное, ну, вже і розкуплено.
Ага, вже все.
Вже не купиш.
Ясненько, я оце стою біля магазину, біля жабки і вспоминаю, як ми ще в Павлівці жили. Да, до таке время, зима, смеркає. Це ззаді машина їде чи що?
Twojego pingwina?
Давай ні, направо зайдемо туди. Бо якраз роз'їздились тоді, коли нам треба йти. Ну, хай притормозимо, він на чотирьох. Ми зараз станемо, хай він проїде. Давай отут. Повернув, ну і хорошо. Будемо йти потихеньку.
Кошмар, як я намучила свої ноги, як би ви бачили, як важко ходити по цьому снігу, який повзе.
Каша, каша.
Каш.
Значить що, я вспоминаю, оце смеркає. Пішов, дав коровам їсти, свиням дав їсти, затопив у хаті. Вийшов на вулицю, нема ні душі. Дивишся, стоїш біля забора. Ну, а десь чуєш, машина погуркотіла.
О. Ні, а давай так.
Зайшов у хату. Ну,
Якщо пішов сніг, то його треба відкидати лопаткою, лопатою, щоб вийти з хати, відкидати, піти до курятника відкидати, до свиней, до биків, телята відкидати, до дров, тоді дровець до- нанести в хату.
ну да. Курям откидать. Откидать. Да.
Так що там не засидишся.
Да. Ну да.
Вспоминаємо дом, да.
А не, ну я имею в виду.
Яка б погода не була, а ти натопчешся так.
Да, я имею в виду вже ж вечором, вже, наприклад, затопив.
А, пі- після оцього утра.
У цього всього, що ти натовкся, да, вийшов, і оце, і оце так ти работ. Ну, просто як у типа вже віддихаєш, Перед тим, як зайти вже в хату, роздіться, оце вийдеш на вулицю.
Надо б з кимсь би подпандіть, да?
Да, сусід вийде, Яценко, побалакаємо. А вже як переїхали в Дніпровку, там таке саме, тільки що не було коров та свиней, а теж так само вийдеш, ну там більше машин їздить, там люди проходять, там трошки е, насчет цього було типа веселіше. О. Де йти, не видно, ну куди обминуть, немає куди пройти. <laughs> Бачите, як тут людно, особливо в праздничні дні. Після цих праздників,
Чи отим людям не хочеться всім вдома лягти на диван та віддихнути? Оце хочеться всім світ за очі.
так діло в тому, це ж вони приїхали. Хай їдуть, нам хоч робота буде. А якби їх не було, то й роботи б не було. Да, не розминешся. Так це ж тільки, оце ж після праздника, після цього буде сезон починатися. Зараз ми чуть-чуть підійдемо до, е, до казки, до цієї.
Казки.
Казка як? Е, е,
Та ну не будемо назвати, бо ми вічно накажемо таке, що нам прийде в голову, а воно не то.
<laughs>
Там воно написано.
Царі, цариця чи то, в стране чудес, чи хто там, королева, е, корольова, король, королева.
Бензоколонка.
Е, е, це.
Корольова. Чого?
Зараз прочитаю вместе з вами, ось підійду і прочитаю.
Снега, снега.
Сні, снега, ну, Сніжна королева.
Сніжна королева.
Там каруселя крутиться. Зараз, щоб не трусилися в мене руки, підійдемо ближче.
Це в нього не руки трусяться, це я його трясу.
Я підведу ближче камеру, і ми там подивимося.
Там воно арочка.
Да, діло в тому, що тут білет, білет тут цим електронним, да, воно щось стоять, труть, витирають, да.
Круть. В тому году п'ятдесят злотих, сорок дев'ять було, а в цьому году не знаю.
Та і все, мабуть, щось так. А для е, мешканців, ну, хто живе тут, там щось дешевше. А ми ж тут, тут живемо, ми можемо тут предоставити свої приписку, і нам буде...
Прописку. Туди підемо по тій дорогі. Я думаю, вже сьогодні не знайдемо нічого.
Та ні, вже ми сьогодні не знайдемо, пройдемося так трошки. Отак. Огні. Огні покажемо. Покажемо, як білети брати. Може, хто приїде, щоб знали. Оце з цієї сторони заходите. Тут можна вибрати білет цим карточкою, а всередині заходиш, там каса є. Там можна вибрати касою.
сорок сім злотих, сорок і сто сорок сім.
Заплатити. Тут ценник висить, зараз подивимося.
Кажу сорок сім, сорок і сто сорок сім.
Да?
Наверное, сімейний сто сорок сім, якщо багато.
А, а ось ми зараз, да, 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 вже є.
Ага. Нормальний сорок дев'ять. Якось так. сорок два, сто п'ятдесят дев'ять родинний.
Все. Якщо все сім'єю, трошки дешевше, там на пару злотиків.
Надо тоді казати, що ми сім'я та збирати Діана, хай прийде з Максимом. І ми всі.
Да, з'їжджайтеся та підемо кучею. А ну дайте я до забора підійду. Дайте, дайте, я задармо подивлюся дома. Нафотографірую. Я тут нафотографірую, а дома подивлюся задармо. О.
Туди лестницю оту чи арку, бо тут одного оленя на весь екран показуєш. Там красиво, а там щось качеля. Ну.
Так, зараз підійдемо. Забор мелькає. О. О, гави не сплять, дармо теж літають. О, а тут проходять, диви, ми зараз сюди. Ну, і все. Ну а що? Не хочеться задармо. <laughs> Воно павлін який красивий, дивіться. Ай-яй-яй, я тут не був ніколи. Отак, о. Красота. О, вход, вход свободний. Стоїть дядько, не пускає. Так. Ну що, руки мерзнуть, будемо двигати. Підемо по цій стороні, бо там поганенько йти. Ну що, на цьому ми своє путешествие вечірнє будемо заканчувати. Ставимо всі лайки, підписуємося, не забувайте писати коментарі, не лініться.
До завтра.
Мирної ночі, спокійної ночі.